Христос хрещається, мої любі. Вітаю всіх, зичу добра та миру. Як я вже вам обіцяла, що буду поступово викладати відео своїми віршами, які я писала протягом тридцяти двох років, бо ви маєте їх почути. Але зараз я хочу запропонувати вашій увазі вірш, який я написала сьогодні о сьомій годині ранку, саме у цій кімнаті. Я вважаю, що мені їх послали небеса, у яких брав участь Іван Хреститель, наш предтеча, якого ми сьогодні вшановували у всіх своїх храмах. Тож слухайте, аналізуйте, робіть свої висновки, бо це вкрай важливо. Я, правда, буду зачитувати з листочка, так як я ж не знаю на пам'ять, але думаю, що ви мені це пробачите. Минають свята всі, Різдво та Водохрестя. Життя вирує, як завжди, йдучи вперед, чекаючи Месію на його друге пришестя, не забуваймо про Божий ми запрет. Нехай свята вода обмиє всі серця, де вже не буде заздрості і злоби, де будуть слухати усі Небесного Отця і Синові усі перестороги, де буде панувати лиш любов і доброта в очах людських купатись. Бо наш Спаситель, що до нас прийшов, саме таких нас хоче обійняти. Щоб ми пізніше ще за якусь мить більше Ісуса знов не розпинали. Нехай матусине серденько не болить, що погоїлись рани ті, що ми уже завдали. Він охрестився в річці в Йордані, саме в Йоанна Охрестителя предтечі, який сьогодні скаже всім, тобі й мені, ви не беріть більше гріхів на свої плечі. Тоді наступить без війни весна, пташки без болю в небі закурличуть, свята земля розквітне, бо вона разом з героями, що в небесах, про це нас кличуть. Ось такий сьогодні народився вірш. Слухайте, думайте, розважайте. А зараз усі бувайте здорові і чекайте наступних відео, де я буду декламувати далі всі вірші. Дякую всім за увагу.